Його? Ні. Майстер, наша місія шукати ворона, а не їсти. І що? Може, ні, я їм піцу задля безпеки міста. Якого міста? Ви потовстішали в десятки раз. Це для того, щоб ворон на мене не зміг так підступно напасти. Ви не думаєте, що нас хтось здав? Я не знаю, но якщо якийсь голуб відкрив свій поганий дзьоб біля під'їзду нашого ворога, то йому кранти. А ви багато бойовиків дивитесь. А ти думаєш, звідки я стільки прийомів знаю? Майстер, а удар від ворога отримали. Ого. Бах! Ай! Звідки у вас кулак? Ви же птах? Не час сльози лить, я бачу нашого підозрюваного. Ти дивись зараз. Команда удар на Б7. А, що це? Фу, за що? А як ви це зробили? Це команда. Дивіться, його затягує. Скоріш за все, вони дізнались, що його розкрили. Підемо розповімо директору. Ви би хоча б крохи убрали з дзьоба, пусть заздрить. Чому? Ну він же на поверхню не піднімається. Капець. А чому? Багато років тому на його родину напали ворони, і тільки він вижив. Боже, це таке кліше. Ну так це не до мене питання, а до сценариста. Ну коротше, і він тільки встиг до кулінов долетіти і все. Що все? Не заставляй бити вдруге. Це більше не літає. Ого. Скажіть, а вас не бісить, що ви голуб та вами керує горобець? Ні. Може, трохи. Ага. Та його затягнули до Атіки. Стопе, чому у нього синяк? Ти що, знову його бив? Ні. Ще раз побачу, дзьоба накручу. Невже і Атіка на боці ворона? А що, вона теж була нашим партнером? Звичайно, вона нам семки продавала. Тепер до мого дзьоба вони не потраплять. Слухай, а ти коли дзьоба свого прикриєш? Який круглий? Ви теж, не я. Що? Нічого, нічого. Що далі робимо? Поки що. У мене з'явилась ідея. Буфет та Атіка у нас знаходяться на одній станції, метро 23 серпня. Коли використовували куліни на 23-му для входу до організації? Та я не пам'ятаю, багато часу не використовували. Що, якщо ми перевіримо куліни? Тільки треба йти не тобі і не тобі куля. Яка куля, я голуб, закрий дзьоба. Давайте я для початку перевірю по телефону.
Зв'яжіть мене з кулінами на 23 серпня. Ніхто не відповідає? Перегляньте, будь ласка, коли взагалі ці кулюни виходили на зв'язок. Десь рік? Ви що, і ви не перевірили? Цілий рік точка не працювала, а наші робітники навіть не додумались перевірити. А звідки у вас останній айфон? Це неважливо. Збір всього людського бойового складу. Негайно. Всі тут? Ні, пампушки нема. Він на велику їде. Добре, почнемо без нього. З'явилась інформація, що куліни на 23 серпня не виходять на зв'язок. Треба прийти та перевірити на місці, що там відбувається. А чому у нього синець? Знову півень бушує? Я голуб. Зрозумів, кудрявий. Я лисий. Я не про голову. Тихіше. А звідки ти знаєш? Дійсно, а звідки ти знаєш? Давайте далі. Це питання не закінчене. Для цієї місії потрібен Петрушка, та ми усі так і не зрозуміли звідки, але давайте Кудрявий та Петрушка. Круто, а Вячик та майстер зі мною в головному управлінні. Добре. Але що будемо робити, якщо щось не так? На цей випадок у нас є інструкція, і ви відразу все зрозумієте. Добре, але що за код для активації інструкції? Що за гном? Добре, домовились. Можливо, треба придумати більш вдалий код. Вячик, не неси дурниць, код ідеальний. Як мій манік. Може, на місії будеш без манікюра? А якщо після місії нас будуть фотографувати? Треба ж гарно виглядати. Якщо я тебе відметелю, то тобі не сподобається, як ти будеш виглядати. Тихіше, кудрявий. Петрушка. Завтра зустрічаємося, узгоджуємо час і виконуємо місію. Якщо місія буде вдала, то піца з буфета гарантована. Можливо, роли замовимо? Ні, піца або роли, тільки без маніка. Та чого ви до цього маніка причепились? Ви взагалі птах. Що ти хочеш цим сказати? Ну, проїхала. Ні, ти продовжуй. Хлопці, завтра важке завдання. Я пішов додому. Добре, йди. Ти ж взагалі людина. Тобі капзда. Діду, ти тільки уяви, завтра у нас нова місія. Угу, дуже круто. Ти тільки уяви, я буду поряд з директором, буду допомагати. Угу, круть. А ти їсти приготуєш? Так, звичайно, давай швидше, тому що бігаєш не пойми де, а діду з голоду пухне. Хлопці, захищайте мене. А чого тебе захищати? Ти ж танк. І що? Та то я з онуком. Лікуйте мене. Добре, піду на кухню. Бах! Що трапилось? Вас заарештовано за напад на бабцю. Навчили. Суперляпас.
Який напад? Діду, допоможи! Не можу, онук, у мене рейд. Ти серйозно? Твого онука поліція забирає. Тобі байдуже, ну коли пройду підземелля, то зателефоную адвокату. Але в нас нема адвоката. Значить, найду. Капець, ось тобі і підтримка. Начальник, я тобі кажу, що це не я. Ось на камерах біля магазину видно, як ти вбиваєш бабцю в землю. А ця людина – це її син. Та тобі байдуже, ти полетів. А що це за прилад такий? То на роботі видають. Це яка же така робота? Ну, місто захищати. Зрозуміло. Так? Звичайно, ні. Ти просидиш у камері, допоки не розповіси, хто це, хто ти та де зараз ці голуби. Зараз година ночі. Чого всіх нас привезли сюди? Вячка забрали. Ну і що? Головний герой чи що? Ні. Ну ось і все. Але він наш побратим, його треба визволяти. Я вже відправив свого адвоката, але його впустять до Вячка тільки о 8 ранку. Треба переносити місію з кулінами. Але чому? Тому що якщо це гніздо ворона, то на Вячка можуть напасти. А тут ми можемо хоча б його захистити на цей випадок. Ну так, логічно, ну добре. А що від нас треба? На даний час висипатись увесь день. Боже, ви найкращий начальник у моєму житті. Але будьте пильними, можливо, ворог вже дізнався про наші плани. Матусь, я вдома. Прикинь, нам начальник сказав відпочивати увесь день, тому я посуд сьогодні мити не буду. Матусь, ти де? Я. Ти що, комар, офігів? Бах! Кар, ти не виходиш на зв'язок. Мене викликало начальство. Ти не здав нас? Чому мені це робити? Якомусь горобцю я його сім'ю знищив і скоро до нього доберусь. А вам повідомляю, що місія переноситься. Чому? Помічника цього маленького хлопчика загребли до поліції. Ваших рук справа? Ні. Кар! Ти ж знаєш наші методи. Добре. Тоді дізнайся, хто знищує мої плани. Виходь, за тебе внесли гроші. Так це не Америка, тут внесення нема. Давай просто виходь. Але слідчий з тобою має поговорити. Я, як його адвокат, кур-кур, запевняю вас, що він ніколи цього не зробив би. Так, я це зробив. Тихіше, а то вдарю. А ви з усіма так клієнтами спілкуєтесь? Любий слідчий, у вас ще є питання або ні? Ви голуб? Це некоректне питання. У вас є ліцензія? На тебе давно голуб гадив? Добре, зрозумів. Може, ви знімете плащ? Добре.
Капець, що таке? Навіщо ви йшли, а він не міг прийти? Ні, я хотів зробити все чітко. Ну так, голуб адвокат. Нема ніякої підозри. Скажіть, а чому саме Кудрявий? А ти звідки знаєш? Приїхали. Не називай мене так. Добре. Скажіть, майстре, а коли суд? Через місяць. Місяць? Капець, якщо б не ви, я б місяць сидів? Так, капзда. Директор теж так вважав, тому і викликав нас на допомогу. Дякую, майстре, дякую. Добре, називай мене Кудрявий. Ура! Ну нарешті, ми знову усі в зборі. То що, я думаю, нам треба йти на місію. Я теж так вважаю. А тебе ніхто не питав. Тільки бабць і вмієш бити. Ну а що, мені наразі, крім бабць, ніхто інший не потрапляв в руки, а ворон. Це було від неочікуваності. Добре, тоді завтра вранці по позиціям і вперед. Кудрявий та Петрушка, ви наша надія, тому не підведіть. Я буду намагатись, а я новий манік зроблю. Ну що, хлопці, сьогодні гарний день, щоб провести успішну місію. Так! Ну нічого, я вас усіх знищу. Ти розумієш, що це погано розмовляти з самим собою? Я тебе бачив. На тебе давно ворон. Бах! Начальник, ми заходимо. Капець, що сталося? Що за гном? Хлопці, я зараз вас врятую. Активую захист. Ні, начальник, це фальстарт. Вибирайтесь, хлопці, зараз буде гаряче. Ви про що? Що це? Ходьте. Ні, ми звідти не вийдемо, ми не можемо, щось не дає вийти. Пончик, що ти бачиш? Нічого, на жаль, не можу допомогти. Ну нічого, коли він вдарить по своїм, то я знаю, кому доповісти, щоб цього клятого горобця знищили. Хлопці, спитайте у працівників, їх нема. Ми та гноми. Капзда. Матусь, фоткай нас. Добре. Мати, що з тобою? Дивиться. Що там? Що? Як вони вижили? Це неможливо. Мій план, мій план. Ми цілі. Я забув, що в колінах теж є система захисту. Ми цілі. Все добре. Ми молодці. Що молодці, ви нічого не зробили. А ще головний герой серіалу. Ну так. Дякую усім, як і обіцяв, всім піца. А де Пончик? Я дізнався дуже погану новину. Пончик нас злівав ворону. Що? Так, і ми ще його допитуємо. Сподіваємось, що дізнаємось більше про те, що він хотів зробити.
Що він вже накоїв. Ну ми все одно молодці. Ну, а що з Кулінами? Виявилось, що у них просто зламався телефон, і все. Вони десятки разів відправляли заявку, але чомусь ніхто не відповідав. Мабуть, це теж влаштував Пончик. Добре, що все гаразд, тому що ми незламні, тому що Харків – незламне місто.